Давайте попрактикуємося двома руками. Починаємо з прикладу 34, 11, 30. Якщо нема знаку на початку, то це додавання. Якщо вже віднімання, то є мінус. 34 плюс 11 плюс мінус 30 буде 15. 56, 22, відняти 67, 11, 45, 14, 20, 79, 89, мінус 35 і плюс 21, 75. Далі 51, 27, 51 плюс 27 і мінус 63. 15. 34, 55 мінус 72. 34, 55 мінус 72. 17, 24, 21, 24, 21 і 14. 59, 67, 22 мінус 75. Зараз вам покажу всі приклади для того, щоб і ви попрацювали. Напишіть і працюйте. Застосовуйте малий і великий секретик. Так, робіть скріншот. Так, друга частина є. Успіхів вам і хороших результатів!